Ти слухай мене.
Мене слухай краще.
То кого я маю слухати? Нема до кінця вільних людей, абсолютно вільних. Кожен комусь належить. Кожен чиїсь раб. Цікаво, кому належиш ти. Диявол, тобто наш противник, він нестерпно хотів спокусити Ісуса. Він нестерпно хотів, аби Ісус прислухався якраз до його версії, як йому стати популярним, як йому стати цілком відомим, як так зробити, аби кожен на нього відкрився. Натомість Ісус показує тут чудову рису у другій спокусі. Коли Він витримує і не стрибає з наріжника храму, коли Він не робить такий фокус-покус, аби представити себе, дивіться, який я геніальний, він навпаки, ми бачимо, що Ісус, коли робить чуда, то всіх зациткує, нікому не кажіть, але нікому не розповідайте, хоча мало хто його тоді слухав. Та й сьогодні не всі слухають. Але він хотів, аби його приймали не за те, що він робить, не за те, що він може дати. Бо коли ти ходиш, бігаєш за Богом, бо за те, що він тобі може дати здоров'я, успіх, гроші, бізнес добре буде йти, або там ще щось, то це вже якось тобі треба не Бога, а тобі треба успіх. Тому тут важливо для себе зрозуміти, що такі поняття, як раб Божий, або слуга Божий, чи син Божий, вони тут, по-перше, тотожні. Але кого ти слухаєш, до кого ти прислухаєшся, хто для тебе є авторитетом, для кого ти уділяєш більше часу, той і є твій пан. Немає вільних людей, ніхто не вільний. Кожен чогось раб. В певному сенсі навіть ти, коли машину купиш, автомобіль, то ти стаєш рабом. Бо тобі треба його пильнувати, годувати, ремонтувати, обслуговувати. Ти виходиш заміж, одружуєшся, ти стаєш рабом свого чоловіка, своєї дружини. Бо собі вже повністю не належиш, а їм. Коли діти народжуються, то це взагалі тотальне рабство. І я вже не говорю про залежності, про якісь чи алкоголізм, чи наркотики, чи ігрову залежність, інтернет-залежність. То Ісус так говорить, хто належить гріху, той раб гріха. Тому Він пропонує альтернативу, щоб ми вчилися кожен день із перших кроків бути рабами Божими. А раб у Бога дорівнює син, раб дорівнює напарник, раб дорівнює друг. І тобто, аби ми вчилися виконувати не те, що я хочу, не те, що мені хочеться, не те, що мені підказують звідси або звідси, чи світ, чи диявол, чи ще хтось, але аби я насамперед знав, що я маю робити, що мені говорить Отець, що мені говорить Дух Святий, що мені показав робити Син. І коли я це роблю, то факт, то в певному сенсі я тоді буду рабом, бо я буду йому належати, а не собі. Але цікаво, що тільки це рабство дає повну свободу.
Я якось розмовляв з одним чоловіком, так мене було вразило. Він п'яний, у мене зранку просив гроші, я якраз із літургії додому йду, на випивку, похмелитися, так і казав. Я йому кажу, ну так, але ти не розумієш, що ти залежний, ти вже залежний. Тобою керує алкоголь, дивися, чоловіче добрий, день зранку, з 8 година, а ти вже просиш у мене, священника, там 50 грам похмелитися. А він каже, ні, отець, я незалежний. І то якщо хочу не пити, я не буду пити. Ну кажу, давай зробимо експеримент. 2 тижні не п'єш. А він такий, ні, я якщо хочу не пити, то я не п'ю, але я тепер не хочу не пити. І далі бідний помирає і гине, і вже, на жаль, не перший, і на жаль, так показує ситуація, і не останній. Але йдеться, брати і сестри, не лише про алкоголізм. Йдеться про будь-яку залежність. Будь-що, що керує твоїм життям. Будь-що, що тобі наказує, як ти маєш проводити свій вільний час, як ти маєш працювати, відпочивати. Це є твоїм Богом. Йому ти належиш. Чи цій залежності ти належиш. А може тій людині, чи співзалежиш. О, це така глибока тема. Можемо говорити, не переговорити. Тому перевірте, перевірте, чим ви керуєтеся, ким ви керуєтеся. Що допомагає вам приймати рішення? Що допомагає вам зрозуміти, що є добрим, а що є злим? Що допомагає зорієнтуватися у просторі? А мало того, аби не лише самому на ногах стояти, але друзям підказати. Що є твоїм керунком? Я особисто на правах реклами запрошую вас прислухатися до того, що говорить Господь. Через Слово Боже, через науку церкви, через навчання святих. Бо це і є воля Божа. Це є те, що для вас приготував Господь, що дає правдиву свободу, що звільняє, справді очищає від усяких залежностей, від усяких пут, від усяких кайданів. Тому утікаємо від будь-якого рабства. І пам'ятаємо, що лише рабство Боже не є рабством як таким. Лише рабство Боже <laughs> є свободою, дає можливість вибирати, дає можливість, щоб ти керував над твоїми бажаннями, а не вони над тобою. Щоб ти керував над життям, над обставинами, а не вони тобою. І ти тоді справді стаєш собою, ти тоді справді стаєш вільним. Дякую за вашу увагу. Пригадую, що хто з вас хоче брати участь у розвитку подібного контенту християнського, то в описі під відео є посилання на банку для підтримки цього і подібних проєктів. Ставаймо вільними, не будьмо рабами гріха або якихось інших збочень, але нехай рабство Боже, нехай послух Богові робить нас справді сильними і справді вільними, бо Він такий, і святими. Будьте благословенні, мир вам!